Щеними міжнародної наукової спільноти Аллатра було розроблено унікальне експериментальне обладнання, яке функціонувало як захисний механізм над обширною територією, де підіймався Сибірський магматичний плюм. І далеко за її межами це обладнання працювало впродовж десяти років, із 2013 до 2023 року. Згідно з загальнодоступними статистичними даними, у цей період спостерігався парадоксально низький рівень стихійних лих у Росії, а також у країнах східної Європи, Казахстані та північній частині Китаю. Подивіться на графік на екрані я вже демонстрував його вам у своїх попередніх зверненнях. Цей графік наочно показує контраст між обширною територією Росії та відносно низькою кількістю природних катастроф порівняно з іншими країнами за період із 2013 до 2023 року. Стовпчики відображають кількість стихійних лих за вказаний період, а цифри біля прапорів зазначають площі країн. Як видно з графіка, у країнах із площею, співставною з площею Росії. Рівень стихійних лих був у рази вищим. Навіть Італія, що має значно меншу площу, перевершила Росію за кількістю катаклізмів у зазначений період.